Фармацитрон – канадський препарат проти грипу та застуди.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про наземні роботизовані комплекси, що це, як з ними працюють на полі бою і наскільки ця інновація допомагає зараз нашим військовим.
На сьогоднішній день наземні безпілотні комплекси застосовуються, ну, надзвичайно, я б сказав би, активно в порівнянні з попередніми роками. Тобто вони працюють кожного дня вже сотнями одиниць на день по всьому фронту двадцять чотири на сім. Тобто це вже на багатьох ділянках невід'ємна складова роботи на передовій і безпосередньо війни.
Як зараз наземні системи змінюють хід війни, як їх використовують, які є, наскільки сильним є різноманіття? Я розумію, що у цій сфері різноманіття ми багато говорити не можемо, має зберігатися інформаційна тиша, але все ж таки от ті деталі, якими ви можете поділитися з нами.
На зараз видів наземних дронів є чимало. Основних, на жаль, робочих не так багато, як хотілося видів, але, в принципі, поки що вистачає. Роблять вони на сьогоднішній день і можуть робити дуже багато, величезний об'єм роботи і навіть видів. Там у нас там близько двадцяти різних видів задач, які вирішують на сьогоднішній день дрони. Дрони. Основна їхня задача, з якою вони поки що найкраще справляються, це, звичайно, логістика. Тобто вони завозять туди, куди ніхто не їздять, вивозять те, що ніхто не може вивезти. І в першу чергу най-, найбільше, що вони, найосновне, що роблять, це вивозять поранених, звідки е, іноді е, так буває, переважно завжди, іншим способом витягнути поранених абсолютно нереально. Тому е, наземні роботи, от най, най, найкрутіше, що роблять на зараз, це рятують, рятують життя. Як безпосередньо витягуючи, так допомагаючи усім бійцям, е, мінімалізуючи ризик тих, хто робить ту роботу, яку раніше виконували люди.
Як себе зарекомендувала рота наземних безпілотників і під які задачі розширили підрозділ до батальйону?
Ну, е, наша рота за крайній рік стала там однією з найуспішніших, з найуспішніших на фронті. Тобто ми показали, е, показали, що вони можуть, показали дуже багато, зробили дуже багато. І якби це, ці напрацювання на зараз масштабуємо до, до більших, більших об'ємів, щоб робити ще більше, вбивати ворога більше і допомагати нашим побратимам ще краще. Під задачі зараз розвиваємо якби абсолютно всі напрямки, які, про які там декілька років ніхто і не міг уявити, що це можуть робити дрони. А у нас це вже відбувається кожного дня, і кожного дня ми удосконалюємося, збільшуємо об'єми напрацювання і розвиваємося в цьому напрямку.
Чи можемо ми з вами поговорити також і про приклади успішних операцій з використанням таких комплексів саме у вашій бригаді?
Так, на зараз у вас на відео демонструвалися деякі нарізки, да, наприклад, там, по підриву моста, який до цього не вдавалося знищити, ну, звичайними способами там, декілька тижнів на протязі місяця. А ми це зробили одним екіпажем і одним наземним дроном, завезли там двісті кілограм вибухівки і змогли знищити це міст, що унеможливило в подальшому наступ ворога, наприклад. Так? Тобто це одні з унікальних місій, які там ніхто не міг уявити, що це реально е, зробити таким чином. А ми просто взяли і це зробили. Е, також е, евакуації поранених з місця, де до цього ніхто не зміг е, здійснити евакуацію, ми її робили за допомогою наземних дронів і успішно діставали цих поранених, і це вже десятки, по суті, унікальних кожен випадків. Так, також ми здійснювали і вогневі нальоти на ворога на зараз за допомогою ен ер ка, обладнаних кулеметами. Ми заїжджали туди, куди ніхто зайти не міг, і там знищували ворога, навіть заїжджаючи до них в тил, і там їх вражаючи, що дозволило по подальшому робити просування наших підрозділів вперед з мінімальними втратами.
Я хочу поговорити з вами також і про те, як зараз в умовах війни, яка, звісно ж, змінилася за час повномасштабного вторгнення, виглядає день оператора наземного роботизованого комплексу. Знову ж таки, от ті деталі, якими можна з нами ділитися.
Ну, день оператора починається, як і у більшості бійців в наших краях. Якщо у нього поставлена задача на сьогоднішній день, він чергує, працює на позиції, то робота оператора ен ер ка дуже схожа з роботою в більшості безпілотних операторів, інших повітряних літальних засобів. Так? Тобто у нього є його позиція, на якій він може перебувати від там однієї доби до декількох діб, там, до, можливо, навіть тижня часу. І він працює на зміні зі своїм колегою-оператором, яких може бути там і два, і три, і четверо на одній зміні. Тобто вони працюють переважно, так би мовити, вахтовим способом і працюють по декілька годин за засобами. Тобто місії в нас можуть тривати там від двох там, до декількох діб. І от на місію він заступає з пультом, да, переважно, незвичайно не без особистого, особистої зброї, але основна робота у нього – це пульт, якщо брати оператора. Е, основний відповідальний, саме відповідальний час роботи. Далі він може готуватися до виїзду, готувати свій засіб до виїзду, до основної тої роботи, допомагати майстерні. Він може вивозити цей засіб на роботу, брати участь у безпосередньо виїзді. Під час місії це, як правило, сидяча робота, на жаль, не в офісі, хоча ми до цього йдемо, але це сидяча робота за пультом, за, за екраном, за монітором, в більшості основного робочого часу, але вона вимагає надзвичайно великої концентрації, уваги, і там від цього залежить, від його роботи за пультом і концентрації залежить на іноді життя, життя побратимів. Тому це все має бути максимально сконцентровано і часто дуже напряжно.
Я хочу також поговорити про те, яких фахівців зараз шукають у батальйон, зокрема за контрактом вісімнадцять двадцять чотири, що треба вміти, знати, кого шукають. Ну, ті деталі от про рекрутинг зараз, якими ви можете з нами поділитися.
Е, найперше, на сьогодні нам потрібні мотивовані люди, ті, хто хочуть навчитися. Тобто, якщо ми говоримо про молодь, це ті, хто мають мати бажання вчитися. А на, за, на зараз у нас є багато досвідчених бойових офіцерів, сержантів, солдат, які можуть і навчають щодня, готуючи нових-нових операторів, масштабуючи не лише наш підрозділ, а допомагаючи суміжним підрозділам і багатьом-багатьом іншим. Тому перше, що нам потрібно, це мотивація, а далі ми всього можемо навчити, і будь-хто мотивований може навчитися. Якщо хтось а, має вже якісь навички на прикладі інженерії, якусь інженерну освіту, якийсь досвід роботи з електронікою, з програмуванням, з будь-чим технічним, це, звичайно, набагато краще, пріоритетніше, що дозволить в першу чергу цьому бійцю просто швидше освоїти нашу роботу.
І дуже сподіваюся, що ця розмова корисною стане для наших глядачів. А поки дякую вам за цю розмову і дякую за вашу найважчу у світі роботу – оборону України від ворога. Дякую вам.
Дякуємо вам.
Електрик, командир батальйону безпілотних наземних систем дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр» був з нами на прямому зв'язку. Говорили ми, бачите, про те, як різні роботизовані системи змінюють хід війни і допомагають нашим бійцям, зокрема, бережуть їхнє життя на полі бою.